У реаліях нашого часу критика будь-якої влади стала досить популярною. А давайте запитаємо у білоцерківців, що би вони зробили, опинившись у кріслі міського голови. Що перше ви би зробили, якби вас обрали міським головою?
Порядок.
Який саме порядок?
Щоб люди чувствували себе в безпеці.
Дороги.
Мене, мабуть, не візьмуть. Фейс-контроль не канає.
Перше.
Озеленення. Більше.
А ви?
Було б непогано. Да, краще б екологію подивилися б, переглянулися. Це бо так пройтися по дворах, то дуже багато є місць, де майже не прибираються.
<laughs> Не знаю, нічого не зробив би.
Ні, нічого не робив.
Ні, ну собі машину купив би.
Логічно.
Ой, щоб субсидію всі могли оформити, і льготи, <laughs> і, і льготи повернуть і пенсіонерам, і чорнобильцям, і всім на світі.
А ти що би зробив, якби тебе обрали мером міста? А ти зробила б щось?
Ні. Ні. Порядок, мабуть, якийсь би наводив.
Поремонтувала б дороги.
Дякую вам.
Так, бо я вже два чи три рази шльопнулася, так, і рука вже поломана. <laughs> Оце таке моє, моє це перше було б завдання.
Я посадила б красиві газони. Такі рози насадила б гарних, тому що в нас Зеленстрой не працює в місті Біла Церква.
Нічого, сидів би, склавши руки. Як всі вони роблять.
Відремонтували б дороги, напевне.
Ну, покращення для міста, мабуть.
Які?
Для дітей саме головне, да?
Да, сделал бы дороги, сделал бы парк, почистив би річку, тоже Олександрію почистив би, там дерев насажав би.
Да,
Да. Сразу же поміняв би корпус всей. Що? Тому що він не міняється. Міняються такі Вивіски, да.
Вивіски.
Ну, все, от вас взяв би замом по ідеологічній роботі, по наведенню порядку починати ось з чистих вулиць. Ну, як говориться, почати треба спочатку з себе, а потім воно вже буде далі.
Перше, що б я зробила, це прийняла би е, вынужденных переселенцев из Востока и предоставила бы им жилье. Посмотрите, сколько в городе э, незанятых, пустых, заброшенных э, помещений жилья. А я пенсионер в шестьдесят лет, хожу по этому городу и не имею крыши над головой. Представляете?
И мне просто вот обидно. Думаю, ну как же так, мы же люди. Понимаете? Посмотрите, я на Песчаном, у меня дочка живет, одна комната, и нас там пять человек. А рядом стоит трехэтажное здание, никому не нужное, без окон. И его невозможно занять, потому что если бы мы были не вынужденные переселенцы, а беженцы с какого-нибудь Гондураса, то нам бы предоставили любое жилье и любое помещение. Но поскольку мы соотечественники, мы вынужденные переселенцы, то мы должны спасение утопающих дело рук самих утопающих.
Хо-хо. Навести порядок в місті. Дивіться, який срач везде тут. Поприбирали, навели порядок, би. Потім би треба було двори поприбирати. Потім би комунальні послуги. Треба навести порядок з ЖЕКами, тому що обдирають як липку вже наших людей. Багато чого. Дуже багато. Я просто інколи не розумію, для чого взагалі вибирають нашого мера, оскільки один, другий, третій, четвертий, п'ятий раз Платошка. Вибирають мера, а нічого не зміниться. Покращень я взагалі ніяких не бачу останній раз.